Моє вітання всім людям, жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Сьогодні я вам хочу розповісти про таку лікарську рослину, як чистотіл, яка дуже поширена так само у нас на території України. Вона росте майже скрізь, обабіч дороги, в лісах, полях, на присадибних ділянках, на смітниках. Але бажано для використання вишукувати чисту зону, тому що ми ж плануємо його використовувати з лікувальною метою, тому використовуємо чисті зони. Для збору чистотілу я буду збирати тільки ось ці верхні частинки, квіточки, стебло, листочки. З чистотілу я планую робити сік, так само буду використовувати екстракти для приготування кремів. Ну, а по ходу буду вам розказувати. Ось так він росте, так виглядає чистотіл. Крім того, хочу ще сказати, що чистотіл, крім того, що це є лікарська рослина, вона містить в собі яди, тому використовувати його потрібно з обережністю, починаючи з мінімальних доз, так як чистотіл не тільки дає спазмолітичну, антисептичну, протигрибкову, противірусну дію, він дає слабо виражену протионкологічну дію. Тому користуватись треба з обережністю, щоб не нашкодити собі. Чистотіл я збирала у своїх знайомих на приусадібній території, але знімати я там не могла, тому що це приватна територія, люди не хотіли, щоб виставляти. А вже про сам чистотіл я ось ішла додому, побачила таку галявинку і роблю ось тут вам репортаж, щоб ви побачили, як він росте. От. Дуже приємний такий колір має. Аромату насиченого я не відчуваю, так як це на природі. А взагалі він має гострий такий насичений аромат. Я вже вдома розгорнула і виложила в себе в кухні на стіл чистотіл, який зривала, як ви бачите, є багато. Вже частинку чистотілу я подрібнила вручну, одягнула перчаточки. Чому? Тому що чистотіл окрашує шкіру рук. Я не хотіла, щоб вона темна була, тому одягнула перчаточки. І одні були темні, зняла, інші вдягнула.
І подрібнила вручну ось на такі дрібні частинки, і стебла, і квіточки, і все утрамбувала в півлітрову баночку і залила натуральною лляною олійкою. Використала на півлітрову, от я бачу, в мене пішло 200 грамів олійки. Якщо ще, то ще добавлю, але я бачу достатньо, ну, можна буде ще пару капель ще тоді додати, грам 50. Олійку використовувала компанії Житомирської «Аннушка». Взагалі компанія Житомирська «Аннушка» – це наш український виробник харчових добавок. Вони виготовляють шроти з зародків пшениці, з гарбузи, з розторопши і так далі. Так само виготовляють масла, виготовляють вагітальні супозиторії і так далі. Це дуже високої якості продукція. Рекомендую. От. Олійка лляна, вона виготовлена холодного віджиму, тобто йде високої якості. Для чого я це зробила? Вона буде настоюватись 2-3 дні. І далі буду слідуючу процедуру робити, яку вам покажу, я буду робити крем. Крем на основі чистотілу і лляної олії. Ну, далі по ходу ви побачите. А ось оцей чистотіл, що я виложила в себе на столі, я вже прикрутила ручну таку соковижималку, буду перекручувати оці всі пагони і ферментувати сік, який буду робити для свого домашнього використання. Так само по ходу вам це все покажу. Чистотіл, який був залитий, подрібнений і залитий лляною олійкою, ось так він виглядає, вже настоявся. Настоювався він у мене троє суток, 3 дні, і я вже підготувала все для подальшого приготування кремчику на основі лляної олійки з чистотілу. Ось приготувала кастрюльку, там уже налита водичка, буде на водяній бані. Це все зараз буду в тарілку перекидати. Вже приготовила віск бджолиний, ось приблизно там йде 25-30 грамів. І буду на водяній бані цю всю суміш, яка знаходиться в баночці, виложу її в миску і буду підігрівати поступово на невеличкому вогні. Вже всю цю суміш я перекинула в миску, поставила, запалила вогонь і чекаю, щоб вода підігрілась. Я її буду поступово перемішувати. Вогонь не має бути сильний, суміш не має кипіти. Має на такому вогні, ну, щоб вода була градусів 60-70 ну, можливо, навіть до 80 доводити, і так як томитися. Буду томити, я подивлюся, скільки довго я не хочу томити, тому що в мене чистотіл настоювався 3 дні, достатньо було, щоб віддати сік. А зараз підігріється, ну, пару хвилин я подивлюся, як буде, я вже час зараз ось засікла і буду дивитися. Буду поступово помішувати, а як уже <clears throat> дойде воно до певного стану, тоді треба буде цю всю суміш процідити. Суміш у мене вже завершилась томитись. Як зрозуміти, якої температури олійка в тарілці? Я пробую пальчиком, ось, якщо вже тепленька, то виходить, ще ми трошки гріємо, так, щоб була гаряченька на дотик, то це буде приблизно градусів 50, ну 60 вже добре, <laughs> добре пече. Дивіться обережно, щоб не зробити собі опіку. Ну, це так я пробую, щоб знати, щоб не перегріти. Зараз я буду цю суміш проціджувати. Я вже суміш знову перелила в кастрюльку, тобто в миску, і поставила на пару в кастрюльку підігріватися, і буду додавати сюди бджолиний віск. Ось я кидаю і почну його поступово розмішувати, щоб він розчинявся. Єдине, що хочу підсказати, як ви вже підігрієте суміш, яка була от до того в мене в мисці з чистотілом, ви дайте трошки їй остинути. Чому? Тому що ви будете проціжувати, будете віджимати, щоб воно вам було комфортно для рук. От. Я трошки почекала, суміш трошки охолонула, і я викручувала. Ну, має бути не холодна, має бути, ну, градусів десь 45, отак була. Суміш у мене томилася 18-20 хвилин. Ну, вона швидше була на такому тепленькому в мисці, там, де була суміш з чистотілом і з олійкою, було приблизно до 50 градусів. От. Ви бачите, що суміш сама не гаряча, тому що воск розчиняється поступово. Я буду потихеньку помішувати, поки не розчиниться віск. І як ви бачите, віск уже зовсім розчинився. Я єдине трошки хочу почекати, щоб осів осад. Що це за осад? Коли проціжувала суміш з чистотілу і потім ну, через органзу пропускала і викручувала дрібненькі, мілкі такі частинки, як порошкоподібний, такий осад чистотілу. Це нічого страшного, але я в одну ємкість зілью, як кажуть, вершки, А осад більш в іншу ємкість. Я вам покажу, як буду зараз переливати в посудину, яку приготувала. Кремчик уже я перелила в тару, в оранжеву баночку я перелила вершки <laughs> крему, а в цей такий прозорий лоточок, як кажуть, корішки, але воно і той, і той є добрий. Цей кремчик я буду використовувати для шкіри обличчя. Хочу ще раз нагадати, що чистотіл має легку відбілюючу дію. Крім того, в основі цього крему йде лляна олія. А лляна олія, як ви знаєте, містить рослинні омега-кислоти, вітамінну дію має. І багато яку одним словом не розкажеш. Крім того, обліпихову олію я також сюди додавала, тому що лляної в мене було всього 200 мл у баночці, а трошки чистотіл подрібнений впитав, і я ще грам 100 доливала обліпихової олії, яку сама виготовляла в минулому році. Тому це дуже корисний поживний крем, особливо так як впереді літо. Цей крем можна використовувати як для тіла, так і для обличчя, при опіках, при будь-яких подразненнях. Я хочу ось, поки буде він холонути, а холонути він буде швидше всього до рання, я винесу його на лоджію, а вранці вам уже покажу кремчик. Але хочу показати, я ось в себе в холодильничку знайшла, як ви бачите, крем на основі чистотіла плюс прополіс 1 червня готувався. І ось, як ви бачите, в холодильничку нічого йому не сталося. Він ось має таку пастоподібну текстуру, гарно наноситься. Тобто я просто декілька таких приготувала і користуюсь. Ніяких консервантів сюди не додавала, все натуральне. Тобто до зустрічі вранці. Як застине, я вам покажу ще цей нововиготовлений кремчик. А для вас бажаю так само, використовуйте рослинну сировину для себе, для своїх рідних і близьких. Ну, при умові, звичайно, що ви добре переносите ті чи інші трави. Я вже чистотіл в минулому році пробувала, нормально переношу, не зловживаю, звичайно. От, мені подобається. Ну, до зустрічі вранці, <laughs> покажу вам вже захолонувший крем. Кремчик уже в мене захолодав, я ось навіть попробувала, він має таку пастоподібну текстуру, ну ще буде остивати, але я просто хочу завершити відео, тому от уже показую, вже він не виливається, нічого, застив. Застивав він у мене ось так 2 години, годину на лоджії і годину в холодильнику, але я його ще далі поставлю в холодильник і він далі ще застигне. Тобто кремчик повністю готовий до споживання. Його можна використовувати для сухої шкіри рук, обличчя, ніг, тіла. Цей кремчик буде підживлювати, зволожувати шкіру, знімати подразнення. Тому використовуйте. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. І до зустрічі на просторах інтернету.